В Києві сьогодні завершився 17-й саміт Україна-ЄС. Прямо зараз з нами на скайп-зв'язку Bogdan Yaremenko, дипломат. Доброго дня.
Доброго дня.
Які підсумки можна підбити по гарячому?
Ну, ви знаєте, невтішні. З одного боку, ми мовби почули традиційні вже для європейської дипломатії меседжі про підтримку нашої держави. І вона дійсно є, це правда, вона є фінансова, вона є економічна, вона є політична, дипломатична. Але криза полягає в тому, що жодне з тих питань, які українська дипломатія вважає важливою для себе і для України, фактично не знаходить підтримку з боку Європейського Союзу, розуміння або вирішення в той спосіб, як бачить Україна. Це свідчить про, знаєте, певну, ну, концептуальну неспроможність, інтелектуальну неспроможність української дипломатії. Адже, подивіться, було абсолютно очевидно, що для України цей саміт важливий з точки зору отримання високої оцінки просування в реформах, і ми цього не почули, оцінки були стримані. Україні це потрібно було для підтримки ідеї президента України про направлення додаткових миротворчих або поліцейських спостережних місій на Донбас. Цього ми не почули в достатньо категоричній формі. А Україні, українській дипломатії в особі президента це було важливо з точки зору отримання позитивних сигналів про перспективи запровадження безвізового режиму. І, ну, той позитивний дипломатичний меседж, який ми почули, він далекий від очікувань, я думаю, самого президента і українців. Тому що, нагадаю, я маю цей текст, скажімо, у себе перед очима. От 12 січня цього року, отримуючи, для мене не зовсім зрозуміло, навіщо йому потрібний перший біометричний паспорт, президент України заявив, що цей паспорт – це останній крок, який Україна мала зробити, щоб отримати на саміті Східного партнерства, який відбудеться в Ризі у травні цього року, безвізовий режим з ЄС. Отже, цього теж не станеться. Тому я й говорю про те, що можна констатувати кризу, але криза полягає, мені здається, в нездатності української дипломатії правильно оцінювати свої шанси і правильно оцінювати ситуацію в світі. Завищені вимоги, дуже, мені здається, загального характеру. Європейська дипломатія весь час намагається остудити, мені здається, Україну, повернути її до прагматичного діалогу, до прагматичних питань про те, що треба зробити в країні, що треба змінити для того, щоб Україна стала сильнішою. Коли з нею, можливо, вже тоді можна буде почати вести діалог про якусь перспективу членства, про більші проекти, які так цікавлять українців. Ну і в цілому, мені здається, концептуально невірно, і цю мантру українці повторюють там мало чи не з перших самітів Україна-ЄС, і повторював її знову президент України про те, що А метою реформ є членство в Європейському Союзі. Ось звідси і виходить, знаєте, концептуальна така неспроможність, тому що, мені здається, метою реформ має бути зміна України, побудова заможньої України, добробут, безпека України, а не членство в Європейському Союзі, яке саме по собі, хоча і важливе завдання для зовнішньої політики, але це всього лише один з механізмів досягнення основного завдання для української держави і українського народу. Через те змішані почуття після цього саміту. Щось ми почули позитивне, але абсолютно нічого нового. З іншого боку, ми ще раз побачили, і я це констатую просто з великою прикрістю особистою, як колишній дипломат, ну, знаєте, певну неспроможність української дипломатії.
Отже, основні сподівання, покладені нашу країну на цей саміт, не виправдані, я так розумію.
Ви знаєте, завдання, я так розумію, не виконані. Мені от тепер за результатами цього саміту взагалі не зрозуміло, а в чому була така конча необхідність проводити його саме зараз. Ну, можливо, Україна хотіла заручитися підтримкою європейців перед самітом у Ризі Східного партнерства. Але вже тепер очевидно, що і це завдання не виконане, що у Ризі ми отримаємо так само загальні якісь фрази, які ми вже і так чули від європейців, хоча за це ми їм дякуємо, про політичну підтримку, про підтримку територіальної цілісності. Ну, діалог іде важко, дуже важко, і це доводиться констатувати з великою прикрістю.
А от під час якраз вступної промови президентів на засіданні сьогоднішньому для журналістів, навпаки, спостерігалася така ось невимушена атмосфера, всі посміхалися, жартували. Про що це говорить?
Ну, про те, що учасники саміту з європейської сторони, з української вже трохи набили руку у дипломатичних і протокольних прийомах і вміють зберігати хорошу мину при поганій грі. От, да, дійсно був хороший жартівливий настрій, але це ніяк не допомогло Україні.
Тобто це поведінка на публіку.
Ну, це, я ще раз кажу, тобто це вихованість людей, вміння адекватно реагувати на якісь жарти, правильно жартувати, красиво. Ми ж знаємо, що на деяких самітах, ну, прямо скажемо, з Путіном, так, ми можемо почути якусь фразеологію підворітні, якийсь жаргон. А тут люди гарно жартують, вічливі, приязні. Це справді відбиває, ну, очевидно, певні моменти в відносинах з України з ЄС і особисте сприйняття Петра Порошенка європейськими політиками. Але ще раз кажу, тобто, ну, це прекрасно, що люди вічливі, жартівливі, що їх люблять в Європі. Як це допомагає Україні? Я б хотів би знати. Я не бачу відповіді на це питання.
І трошки хотіла зупинитися більш конкретно на деяких деталях. От президенти обговорили протистояння російській агресії. Знову представники від Єврокомісії наголосили на дипломатичному шляху вирішення конфлікту на Донбасі, зокрема на дотриманні Мінських угод. Як думаєте, це все вони, чому вони більше не хочуть нам допомагати?
Ну, питання в тому, що нічого більше ми у них і не просимо. Це позиція України і Петра Порошенка в тому, що мінські домовленості є безальтернативні, і отже їх треба виконувати. А це повторює Петро Порошенко разом з фразою, що він президент миру, він за мир. А це повторюють європейські лідери. І в той же час, і в цьому є величезна дилема і двозначність. Усі вони констатують, що мінські домовленості не працюють, що зброя йде через кордон, що обстріли не припиняються, що загроза подальшої ескалації дуже висока і наростає. Отже, з одного боку, мінські домовленості безальтернативні, з іншого боку, вони не працюють, і лідер України, і лідер Європейського Союзу не дають відповідь на питання, то що ж робити в цій ситуації.
І про що це говорить, на вашу думку?
Ну, знову ж таки, це певна криза мислення, криза уявлення. Бачите, український підхід такий, що слід просувати, проштовхувати цей мирний план, так званий, і мінські домовленості через посилення міжнародного контингенту на Донбасі, але він не спрацьовує ні в ЄС, ні в ООН. Очевидно, що ця ідея не була опрацьована. Взагалі це до великої міри, ну, дуже поганий знак, коли президент є ініціатором якихось нових ідей, проєктів, які не знаходять підтримку міжнародну. Це б'є по його іміджу. Такі ідеї треба пропрацьовувати з партнерами, знаходити спільну мову спочатку, а далі оголошувати їх публічно. Отже, ну, є певна криза у розумінні того, що робити далі. І є невизначеність дуже велика, вона є і українського керівництва, і європейського. Ми чуємо тільки загальні заклинання про те, що мінські домовленості не передбачають ескалацію. Ну, це дуже прекрасно, що вони не передбачають, але вона відбувається. Що робити? І ось на це, що буде, які будуть санкції, скажімо, яка буде реакція, що буде робити Україна? Ми не отримуємо конкретної відповіді, це погано.
Ось питання миротворців сьогодні також не обговорювалося, і взагалі щодо європейських військових у зоні конфлікту ще Дональд Туск до цього казав не плекати зайвих, а на оціночній цій оцінковій місії наголосив Дональд Туск, що надасть.
Чому ж не обговорюємо?
Що, власне, це за оцінкова місія, навіщо вона треба?
Ні-ні-ні. Абсолютно на прес-конференції, зокрема, абсолютно чітко Дональд Туск заявив про те, що ідея про додаткові миротворчі, поліцейські якісь сили, так, тобто наразі не є реалістичною. Ця оцінка була дана. Я думаю, що якраз це питання дуже детально і ретельно обговорювалось, тому що на ньому наполягала українська сторона, і вона не могла пропустити його. Але, ну, суть в тому, що, очевидно, ця пропозиція вносилась свого часу, ну це там понад місяць тому чи 2 місяці тому, без врахування можливої позиції Європейського Союзу. Отже, вона була нереалістична від самого початку, не опрацьована. І сьогодні от ми публічно отримуємо такі ляпаси, коли нам говорять, що те, що українське керівництво вважає важливим з точки зору реалізації миру, є нереалістичним. Ну, це поганий, дуже сумний меседж. Що стосується оціночних місій, ну, очевидно, мова йде про те, що Європейський Союз все ж таки намагається Ну, скажімо, там перш все йшлося про дві речі. Йшлося про те, що Європейський Союз працює з Україною в оцінці оборонного безпекового сектору, тобто це оця місія малась на увазі. Отже, це спеціалісти, які повинні допомогти Україні правильно оцінити, що ми маємо, які в нас є ресурси і як ми можемо розвиватись тим, щоб оборонний і безпековий сектор України був безпечніший. І мова йшла про те, що ну, будуть і, я так зрозумів принаймні, що будуть і якісь місії, які вивчатимуть от ситуацію на Донбасі з точки зору подальшого розвитку ситуації там.
Ось сьогодні також президенти обговорили виконання реформ. Ви кажете, не бачите позитивному в цьому питанні просування великого, нічого не відзначили особливо президенти Єврокомісії.
Ну, вони відзначили, що Україні треба наполегливо працювати далі і більше працювати. Отже, з дипломатичної на людську мову це перекладається, ну, як занепокоєння, от це слово, яке українці дуже люблять, от тим, що те, що робить Україна, це недостатньо.
Яких конкретно умов не виконала Україна?
Питання не тільки у виконанні якихось умов. Скажімо, умови у нас є, коли ми говоримо про запровадження безвізового режиму. Так, там є конкретний перелік умов від технічних, як, скажімо, там запровадження певних видів документів, тих же біометричних паспортів, так і більш загальні. Це досягнення або прогрес у боротьбі з нелегальною міграцією людей, з досягнення у сфері боротьби з корупцією. Оце умови, так, і Україна їх або виконує, або не виконує. Реформи – це не умови. Реформи – це те, що, і це знову ж таки в сотий раз європейці повторили, це те, що потрібно для України, для того, щоб ставати достойною державою, сильною економікою, міцним суспільством, з яким можна говорити про подальшу підтримку, про реалізацію цих наших амбітних планів членства в Європейському Союзі і так далі, і так далі. Це не умова, це те, що потрібно для українців. Ну і європейці, попри, скажімо, достатньо різку таку заяву президента, який показав книжку, і слава Богу, що вона в нього є, про досягнення України і українців у реформуванні нашої держави. Але, ну, поки що, очевидно, крім нього, мало хто з цим ознайомився, і цього недостатньо для того, щоб переконати і українців, і європейців в тому, що реформи у нас ідуть і тими темпами, які можна було б оцінити як схвальні, як достатні для того, щоб продовжувати і розвивати з Україною співробітництво в інших сферах і ділянках.
От, зокрема, Порошенко заявив, що вже за 5 років Україна має виконати умови для подачі заявки на членство в ЄС. Чи реально це і що нам такого, що ми встигнемо зробити за цей час, що не зробили раніше?
Я не розумію, хто підказує президенту такі беззмістовні і небезпечні ходи, тому що, ну, перш за все, через 5 років він вже, можливо, не буде президентом. Його термін вичерпається через 4 роки президентства. Отже, для кого це він малює цю задачу? По-перше. По-друге, ну, вже ж він опалився, уже і не один раз, будучи президентом. І вугілля він купував з ураном в Австралії, привозив його сюди. І вже він заявляв у січні про те, що у травні ми отримаємо безвізовий режим. Не можна робити таких заяв, коли мова йде про необхідність отримання згоди згоди наших іноземних партнерів. Адже тут мова йде не тільки про те, що встигне і зможе зробити Україна, а як на це зреагують інші, тому що насправді заявку ми можемо завтра подати. Інша справа, що це не матиме ніяких наслідків. І встановлення оцих от, знаєте, граничних термінів, якісь обіцянки з конкретними прив'язками, коли мова йде, ну, про титанічний обсяг роботи, який треба виконати в Україні, а ще й переконати, що він виконаний наших європейських партнерів, ну, це дуже неправильно, це неякісна політика, яка не допоможе пізніше Петру Порошенку.
Також Порошенко висловив переконання, що українська мова буде робочою мовою Євросоюзу.
І
Це також до цього ставитися?
Це легко переконувати, в цьому легко кого-небудь переконати, це просто статут Європейського Союзу, всі держави, які туди увійшли, їх державні мови є робочими мовами Європейського Союзу. Отже, коли Україна стане повноправним членом ЄС, українська мова буде робочою, однією з робочих мов Європейського Союзу. Тут нікого цим не здивуєш, це просто елементарне знання матчасті, що називається.